Привіт! Ви на каналі Мій Лікар, Мой Доктор. І в цьому відео ми поговоримо про збільшення та випинання лімфатичних вузлів в ділянці шиї у дітей. Причини випинання в ділянці шиї. Випинання, яке з'явилося швидко, майже завжди є лімфатичним вузлом, що збільшився внаслідок інфекції. Найважливішими збудниками інфекції є вірусна інфекція, стрептококова і стафілококова інфекція, атипова мікобактеріальна інфекція, туберкульоз, токсоплазмоз, туляремія, хвороба котячих подряпин, бактеріальна інфекція слинної залози, зубний абсцес, хвороба Кавасакі, яка супроводжується гарячкою, висипом, кон'юнктивітом, запаленням слизової оболонки вій та ока. Пухлини, що походять із щитоподібної залози, привушних залоз або нервової тканини, лімфома або лейкоз, гематома грудинно-ключично-соскоподібного м'яза та дермоїдна кіста. Випинання в ділянці шиї, що виникло гостро. У більшості випадків гостре двостороннє збільшення лімфатичних вузлів пов'язане з вірусною інфекцією, зокрема аденовірусом, вірусом Епштейн-Барр і цитомегаловірусом. Рідше причиною є стрептококовий тонзиліт, який типово проявляється збільшенням лімфатичних вузлів у ділянках кутів нижньої щелепи. Гостре одностороннє випинання в ділянці шиї у сорока-вісімдесяти відсотках випадків є бактеріальним лімфаденітом і спричиняється золотистим стафілококом або бета-гемолітичними стрептококами групи А. Рідко це анаеробна або змішана інфекція. При цьому лімфовузол становить два з половиною — шість сантиметрів у діаметрі, чутливий, теплий, червоний. Гарячка та інші загальні симптоми можуть бути відсутні. Одностороннє збільшення лімфоузла або пакету лімфоузлів також є типовим для хвороби Кавасакі, атипової мікобактеріальної інфекції та у рідкісних випадках хвороби котячих подряпин. Випинання в ділянці шиї, що існує там впродовж тривалого часу. Важливо знати, що випинання, які тривалий час існують в ділянках кутів нижньої щелепи і позаду грудинно-ключично-соскоподібного м'язу, майже завжди є доброякісними. Більше половини дітей шкільного віку, у яких немає жодних симптомів, мають принаймні один лімфатичний вузол, що перевищує один сантиметр в діаметрі. Важливо слідкувати за розмірами лімфатичного вузла та його збільшення впродовж двох-чотирьох тижнів. Більшість лімфатичних вузлів, які зауважили батьки, є залишковими після інфекції, і вони зменшуються впродовж періоду спостереження. Будьте набагато обережнішими з лімфатичними вузлами, розташованими в місцях, що не знаходяться поблизу кута нижньої щелепи, особливо в підключичній ямці.
Якщо виникає підозра на злоякісне новоутворення, треба негайно звернутися до педіатра сімейного лікаря, який при необхідності скерує вас до профільного спеціаліста, онколога, гематолога тощо. Найбільш поширеними інфекційними причинами хронічного лімфаденіту в ділянці шиї є токсоплазмоз та атипові мікобактерії. Атипові мікобактерії часто викликають односторонній лімфаденіт. Збільшення лімфатичних вузлів спочатку відбувається швидко, але припиняється в межах двох-трьох тижнів. Шкіра над збільшеним лімфатичним вузлом може бути гіперемованою і може згодом бути спаяна з ним, якщо інфекційний процес триває. Діагноз встановлюється на основі гранульоматозного запалення, яке виявляють при біопсії, аналізі нуклеїнових кислот або культуральному дослідженні біоптату. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та пишіть запитання на нашому сайті мой док точка ком та у коментарях під цим відео.